Коли розпадеться Р Ф, в якому році? Осінню ми вже будемо бачити перші всплески недовольствия, двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, це буде вже у двадцять сьомому році, ми навіть будемо вже бачити перші отакі прояви от, повстань народів, тобто незадоволення регіонів, які прикріплені до Росії. І таким чином буде помаленьку, помаленьку. Ми не можемо, я вже неодноразово говорю про те, що одним днем чи одним роком Росія не розпадеться, тому що вона досить велика, тому потрібно трішечки чекати. Я думаю, що це не так багато буде чекати. Трамп працює над цим всіма силами. Ой Боже, щоб заполонити себе і, і так далі. Тобто в нього це досить гарно виходить. Думаю, що може будемо бачити скоріше. Ну, в принципі, якщо розглядати так, як воно має протікати, то з двадцять сьомого року ми вже будемо бачити, осінню ми будемо бачити такі моменти незадоволення. До речі, мій прогноз на рахунок замерзання, він підтвердився. Багато є регіонів в Росії, які без світла, без води сидять, і тобто люди домерзають. Але про це ніхто не говорить. У двадцять шостому році ми будемо страждати. двадцять шостий рік, дивіться, ми зайшли і ми ще страждаємо. І, до речі, ще зима в нас січень місяць дуже важкий. Лютий місяць у нас, я не можу сказати, що там він буде дуже сильно чимось відрізнятися. Тобто зима у нас страждальна йде досить. Я вже починаю, дивіться, я так дивилася, давала, тобто прогноз, він вже на телеграм-каналі є. А також, якщо будемо брати вже, от зараз ми вже заходимо в січень місяць, і по січню, ну, тобто по кожному місяцю я помаленьку, я ж кожен раз з вами виходжу в ефір, і помаленьку ми будемо продивлятися кожен тиждень, тобто на тиждень два рази. Тобто зараз я вам можу сказати, що, на жаль, ми ще страждаємо, ми ще втрачаємо, ми ще в нас руйнують і досить не, не ахті ситуація в нас. Як Буданов покаже себе? Буданов себе покаже добре, мені подобається те, що він буде робити. Досить багато буде реформ, і також, якщо взяти, то все буде подобатися, то те, що він буде давати. Але те, що він буде робити, це в майбутньому буде на краще для країни. Мені подобається, що зараз досить багато таких кидів йде, що міняють гей на киць, міняють стула і так далі. Переглядаючи Кабмін і те, що зараз поставили, то я можу сказати, що ну, це моя думка, це я на це дивлюся, ці люди не замащені руки в них в корупції. От в ці, що... І також от багато говорили, говорили про те, що там це люди Єрмака і так далі. Я можу сказати, що наоборот забирають цих людей. Тобто прибирають цих людей, що причасні до цього всього, і як би там Єрмак не пічився, не, не штуркався, який би він там і так далі, то я можу сказати, що його час пройшов. Ще щось він там буде дьоргатися, але все рівно в нього вже, ну тобто вже в тої влади не буде і воно буде згасати. За малюка ви мене запитуєте, скажіть за малюка. Я вам можу тільки одно, малюк досить класний хлопець, він досить багато і успішних операцій зробив, тобто він досить багато всього зробив і досить багато малюк чого зробив. Але, як то кажуть, історія багато чого помне. Давайте спомнимо НАБУ і САП. Що тоді було? Тоді можна зробити висновки, що якісь такі висновки. Я не маю як зараз трішечки говорити, але хто розуміє, про що я говорю, то і зрозуміє. Сирський залишиться, чи все ж таки його змінять? Скоріше за все, його також замінять. Ну, не зараз, а пізніше. Трамп працює на розвал Росії саме так. На Драпатого. Я би досить хотіла, щоб от поміняли на Драпатого. От чесне слово, от це також людина досить крута, і Драпатий. Він, до речі, мій земляк, досить розумний і толковий воїн. Він, от, він дійсно от такий, як нам потрібно. Але нам хотіти багато чого можна, правда, але зовсім по-іншому. Драпатий дуже класний. Угу. Розумний. Мені подобається його стратегія, в нього от, щось, якщо дивитися на Буданова і на Драпатого, у них досить багато чого є спільного, тобто про, по енергетиці. Скажіть щось гарне про погоду, <laughs> морози настають. Я щось не дуже, я теж, ви ж знаєте, що я досить замерзлюха, для мене це <laughs> яка погода. Залужний повернеться, Залужний повернеться в Україну, так. Слоники з'явилися, ні, слоники вже все. Ну, тобто їх потрібно було на, перед Новим роком взяти. Чи можна до вас звертатися в особисті? Так, до мене в особисті можете звертатися зараз, приват-повідомлення написати, і я вам надам номер вайбера. Якщо в мене не виходить, можете написати до Артура. Артур мій син, він також досить гарно дає прогнози, і тобто консультації, можете до нього звернутися. Залужному дадуть посаду, дадуть.
Самі дасте. Звільнення малюка – це помилка, я не знаю. Я не можу сказати вам про це. Дніпро загарбають, Дніпро не загарбають. Скажіть, завершення війни зменшить вік мобілізації, не зменшить, не хвилюйтеся. Буданов казав, що війна до тридцятого року. Я завжди кажу також, що війна до тридцятого року. Я це завжди казала, що війна до тридцятого року. Не путайте договір з завершенням війни. Мирний договір, який підпишуть, це не завершення війни. Той, що всім хочуть всунути і продати завершення війни. А після тридцятого року буде продовження, після тридцятого року вже почти Росії не буде. Це нас радує. Якось так. Тому і за цей Буданов казав, що до тридцятого року кінчиться війна, бо вже <laughs> кінчиться. Moscow Today. От е, ви пишете, якщо до тридцятого, то що тут залишиться? Я навіть не хочу про це говорити і коментувати, тому що, ви знаєте, я не можу достукатися. Я, от я тільки що говорю підписання договору і завершення війни, і до вас не доходить. Я не знаю, як пояснити. То завершать війну, ну от подивіться, от як. Хорошо, починаємо мантру знаново. У нас війна почалася в чотирнадцятому році. Було АТО, було це, це також війна, яка переросла в повномасштабну війну і триває на нинішній день. Також зараз нам всувають і втухують договір, якому буде припинення літати ракет. Якщо це для вас припинення літання ракет, це мирний договір, це завершення війни, окей, значить це завершення війни. Завершення війни – це коли наші території повертаються в Україну, коли лінії розмежування немає, а є кордони. Це зовсім різні речі. Коли закінчиться мафія Т Ц К? А майте повагу трошечки до тих людей, у яких е, сини, чоловіки в окопах сидять. Мій син вже пішов чотири роки. От, Марія, скажіть, будь ласка, вам приємно слухати про Т Ц К? І це на кожному ефірі одно то саме. А в мене в більшості людей, в яких діти там сидять, і тут кожний раз, а що буде, а що буде, а що буде. Не позорте себе, люди. Сидите тихенько, сидіть, ніхто вас не витягує, в кожного своє. Але, будь ласка, майте трішечки, як то кажуть, совість в голові. Ну, подивіться, скільки коментів, от, і дуже приємно, правда, купа людей. І тут Т Ц К. Я за Т Ц К, я на них не молюся, бо там досить ганебна теж сфера і, і, і все так. Ну, але породило Т Ц К хто?
І чому воно так? Що в двадцять другому році Т Ц К не було, правда? І від чотирнадцятого року Т Ц К не було. Бо були добровольці, правильно? А зараз добровольці всі там і міняти навіть нема ким. Все, закрили тему. Марія пише, бо немає стимулу. Немає стимулу, коли вспомнить Маріуполь, Бучу, то у вас швидко появиться стимул. Серйозний стимул появиться. І як буде орок в хаті. І кажу, лінію оборони проривають і ми всі пляшемо. Перевертаємо фуражку і йдемо на Польщу. Тоді буде стимул офігенний. Всіх. І підвали будуть, і фільтрації будуть. То буде стимул. Дякую за ритуал третього січня, будь ласка. Дивіться, вас їх досить багато турбує Венесуела, Гренландія і Куба і так далі. То я вам говорю про те, що Трамп не зупиниться. Також зараз буде Іран, також це все буде знову вибухати і будемо бачити досить багато новин таких серйозних. Тому що двадцять шостий рік це також початок вже от тих війн, які мають надалі бути. І Китай себе покаже. До речі, Китай скоро буде проявлятися в мирних переговорах. Китай буде воювати з С Ш А, так, Китай буде воювати, і це буде третя світова війна. Коли Китай вже вчепиться з С Ш А, то це досить буде сильно. А воно таки буде це. Це вже те, це, що було з Мадуро, це перша, вже було прояв першої каплі, і тобто, як то кажуть, Путін привідкрив скриньку Пандори, а Трамп її відкрив. Таким чином починається переділ світу, переділ кордонів, переділ е, взагалі всього. Ну, рік, цей двадцять шостий рік, він так і прогнозувався, що так і має бути. Полегшення зі світлом буде, не знаю, я сьогодні цілий день сижу без світла. На весну буде полегшення світла. Ну, поки що не прогнозується полегшення. Воно чуть-чуть полегшення, таке, знаєте, нами, нами ніби як тако дрочиться. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Та рах, та й нема. Та й не треба. У нас не вимикають, мовчіть, нікому не розказуйте, що вас не вимикають. Бо тут люди кричать, та коли ж то полегшення. В цьому році зима сніжна. В цьому році, якщо подивитися, зима дійсно класна йде. Так, як ви казали, долар пішов вгору. Угу. Я вам казала, купляйте долари. Хто купив долари? Що буде з євро? Євро мені не подобається євро. Євро буде колихатися. Воно нестабільне буде. Тобто ж, якщо ми говоримо про долар, що долар росте і він буде стабільний, з євро не буде такого. Євро воно буде колихатися. Досить двадцять шостий, кінець двадцять шостого, двадцять сьомий рік. Ну, я би не рекомендувала, ну, це ваші побажання, тобто в чому тримати, в якій валюті. Ну, євро мені щось не йде. Добрий вечір, що чекає Запоріжжя? Запоріжжя вистоїть, але обстріли ще є. Яка у вас область? Хмельницька. Чи буде демобілізація в цьому році? Щось має бути. Тобто якусь частинку, щось вже осінню, щось мають там якусь ротацію робити. Долар буде далі зростати, ще буде трошечки рости. До речі, хто в мене тут землероби, хто господині й господар-, господарі? Можу сказати, що цього року земля дасть гарні плоди. Тобто цього року урожай буде крутий і класний. Так що вітаю наших аграріїв з тим, що вони получать досить непоганий урожай. Також дивіться, якщо цей рік також можна дивитися як рік землі. Коли, ну, зараз зимно, і я практично от також бажаю вже, коли весна вже буде і потепліє, що можна лежати на землі, то цього року земля буде забирати ваші хвороби. Тобто шукайте, де земля і де можна полежати на землі, тобто босим походити, і таким чином ви будете віддавати, бо земля, вона також вона приймає, і вона як дає, так і приймає. І ви можете собі, такі, до речі, у кого є хронічні хвороби, можна пролікуватися в землі. Цього року цей рік взагалі шикарний для цих таких маніпуляцій з землею. Я так і роблю. Дивіться, ви так і робите. Воно дійсно працює, але цей рік буде набагато сильніше. А коли буде на фінансовий потік? Скоріш за все, це буде вже двадцяті числа. Я зроблю ритуал. Після ритуалу молодість і красота. До речі, молодість, красота, а ну дайте мені відповідь. Живі, здорові, всі родичі гарбузові після ритуалу. Яке відчуття? А на здоров'я, коли на здоров'я був вже. Жива і живі і здорові, живі, живі, здорові. Так дуже добре, супер. Як треба лягати на землю, лицем до землі? <laughs> п'ятнадцяте січня Равін сказав. Та п'ятнадцяте січня Равін сказав, і що? Цвіту Анжела пише, метелики в душі. Супер. А ще буде ритуал на молодість, коли, ну це вже буде десь лютий місяць, кінець лютого, початок березня, там вже треба дивитися, бо там такі дні, там не завжди, от коли хочеш, то ти тоді проводиш, там треба брати по днях, коли от, класний день, тоді я вибираю, вираховую день. До речі, цього року трішечки, от бачите, січень місяць, що я дивилася, ну, я третього числа не хотіла його проводити, У більшості мені хотілося його провести десь вже середина січня, кінець січня, а тут, виходить, тільки один день, який можна було провести в січні місяці. І в мене так: а коли буде, а коли буде, а коли буде, а давайте, давайте. І тому ми були змушені третього числа робити цей ритуал. Він, до речі, досить класний. А як проводиться ритуал? Ритуали проводяться всі онлайн на телеграм-каналі, запису немає. Гривню не будуть міняти, не будуть. Ну, я ще хочу в січні місяці, до речі, січень місяць потужний для того, щоб рухнути фінансове благополуччя. Це обов'язково у мене, що хоча б я завжди роблю один ритуал на місяць. Ну, цього разу я хочу для вас зробити такий ритуал на матеріальне благополуччя, щоб запустити вас в двадцять шостий рік вже, тобто матеріально благополучними. Ви в мене так благополучні, ще зробити вас благополучнішими. Канада вистоїть, вистоїть. Золото купувати, купувати. А, до речі, бачили, як Росія спродує золото, а Китай як його скуповує? Я була вражена, думаю, оце, слухайте, вже дохазяйнувався хазяїн. Оце вже доробився. Ну, все для людей. Та, як має бути, як книжка пише, слухайте, ну, хазяїн, ну, нема слів. Розвалив імперію, він все її хоче склеїти, вона зараз гадюка розвалюється. Ви скажіть, що це таке? А, до речі, слухайте, я отако дивлюся на цю всю історію з Російською Федерацією і дивлюся, які вони криворукі. Вони навіть не можуть вдарити десь по складові, вони, вони попадають десь в якийсь будинок, вони попадають в лікарню. Є такі моменти, що от коли дивишся, проглядаєш, то вони дійсно ну, летіла та ракета на склад якийсь, а попала, виходить, ну, тобто вона не долетіла, чи вони не прорахували, я не знаю. Ну, що у них там за тупість така, що це не, не прорахувати, тобто не вирахувати там сто метрів, що воно має долетіти. Ну, от якось, ну, я кажу, от подивитися на наших. Ну, от як роблять, ну, знаєте, ідеально, знаєте, от, от взяти кругом, ідеально, знаєте. А це воно якось все в них йде через жопу, так. Ну, в принципі, як в Совєтському Союзі воно йшло все через п'яту точку, і воно, походу, в них продовжується, там інакше не буде, там все через п'яту точку йде. Нас захищає вищі сили, того не долітає. Це також присутні, і присутні криворукість і кривожопість, ота, знаєте, це не тільки там вищі сили, там просто не, не, якісь недоразвиті чи як, я не знаю. Дивіться, бо я сьогодні при святі наберуся знову гріхів.
Головне, що початок ефіру був високодуховна людина, знаєте, і тут вже в кінці ефіру я високодуховність свою показую на вищому рівні. Маріуполь повернеться в Україну. Так, Маріуполь повернеться в Україну. От скажіть, тут дивіться, до речі, дивилася, і от в мене аж, і в мене завжди, коли я якийсь получаю шок, то в мене виходить, що в мене дух перехватує. Постійно така, знаєте, аж немає чим дихати. Дивишся на той драмтеатр і такі, знаєте, як? Ну, там поставити пам'ятник, ну, там якісь поставити, я не знаю, що, а зробити танцюльки на кістках, ну, ну це вже, я кажу, вони вже пробивали дно, скільки раз пробивали дно, і воно не, не, завершує, не завершується то пробивання дна. І думаєш, боже, коли воно це закінчиться, цей такий ідіотизм, ну, я не розумію цього. Це жах, це дійсно, це не люди якісь такі, що от там скільки загинуло, ну, дітей загинуло, там не тільки дорослих, там досить багато було дітей. І на цих дітках от вони зараз вистроїли драмтеатр, в якому вони танцюють, і от воно це все таке виробляють. Це, ну, я кажу, воно якось не вкладається в, ні в голову, ні в мислі, ні в емоції. Ну, я кажу, дивишся, ну, на той дурдом веселка і не перестаєш, от той дух не перестає захватувати, наскільки це пащі люди, знаєте, скільки це може бути, ну, як це може бути. Ну, тобто, це, напевно, не тільки мої емоції, це також і багато людей емоції за, за це побачене, цей драмтеатр в Маріуполі, і це всі бачать, і це всі. Ну, тож я думаю, ну, все рівно то ж можуть бути якісь там мозги. Чи їх там, ну, не може бути, щоб такого, щоб взагалі не було. Це предел безумія, це сто відсотків, це якесь, ну, безуміє. Це вже наскільки вони обезумівші, оскотинівші, очертинівші, я не знаю, як воно ще назвати. То, тобто парадобесія, це воно не завершується, воно тільки збільшується. І якщо говорити про те, що ми будемо бачити, що от їх будуть закривати, тобто це буде ка ен де ер, желізний занавіс на них таки упустять, і вони там один одного будуть пожирати. То це буде пожирання один одного. І це, може, напевно, воно повинно так бути. Напевно, вони мусять це пройти і от це прожити своє існування от таке. Тому що це от звір, звір, якого не можна випускати з клітки. Добренько, я буду завершувати вже свій ефір. Було приємно з вами поспілкуватися. Всіх обнімаю, бажаю спокійної, мирної ночі. Всього-всього найкращого.